99% людей ніколи не виберуться з бідності. І ось чому. Вони ліниві, бояться ризику, бояться думати інакше. Вони чекають правильного моменту, якого ніколи не буде. Перше, вони вірять, що успіх – це удача. Друге, вони оточені невдахами, які тягнуть їх униз. Третє, вони не створюють ніякої цінності, вони хочуть тільки отримувати. Але є 1% людей, які вириваються. Як? Перше, вони беруть повну відповідальність. Друге, вони знаходять успішних людей і вчаться в них. Третє, вони діють швидко і не бояться ризикувати. Який вибір зробиш ти? Пиши в коментарях «Я 1%», якщо ти не один з 99%. Цю тему вибрали підписники мого телеграм-каналу. Якщо хочеш впливати на контент, то переходь у мій телеграм-канал, він у шапці профілю.